Друзі, вітаю! Нейрогімнастика є вкрай важливою для відновлення після черепно-мозкових травм та інсультів, а рекомендованою вона є для всіх. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею. Підписуйтесь на мене і слідкуйте за оновленнями. Будемо робити нейрогімнастичні вправи разом. Все дуже просто, я показую, ви повторюєте. І давайте почнемо робити вправи прямо зараз. Зробіть кільце з великого та вказівного пальця однією рукою, на іншій руці зробіть кільце з великого пальця та мізинця. Одночасно перебираємо пальці на двох руках, рухаючись в різні боки. Молодці! А тепер зробіть лайк однією рукою, іншу руку стисніть в кулак, витягніть мізинець. Плескаємо в долоні, змінюємо позицію рук на протилежні. Плескаємо в долоні, змінюємо позицію рук на протилежні. Молодці! Для досягнення найкращого ефекту чередуйте вправи та робіть їх регулярно.